Вшанувати пам'ять Валерія Дьоміна зібралося цього дня чимало криворіжців, представники міськ та райвиконкомів, педагоги навчальних закладів району, учасники громадських організацій та творчих осередків міста. Все своє життя Валерій Олексійович присвятив розвитку мистецької освіти та естетичному вихованню молоді на Дніпропетровщині. І цей внесок не забули люди.
Тому, что существует в городе сильная система музыкального образования, это и заслуга и Валерия Алексеевича. Потому что с тысяча девятьсот девяносто второго года он возглавляет, э, возглавлял городской совет директоров школ эстетического воспитания, а с две тысячи пятого года возглавлял областной совет директоров школ эстетического воспитания.
Завдяки Дьоміну було вирішено чимало злободенних питань з організації діяльності шкіл області, набув популярності фестивальний рух. За тридцять чотири роки керування музичною школою з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого до дві тисячі дванадцятого чимало зробив Валерій Олексійович для розвитку свого закладу. Добре пам'ятають його мешканці району, тому ініціативу педагогів музичної школи активно підтримали депутати Дзержинської районної у місті ради.
Это был настоящий человек, что это был настоящий учитель, профессиональный музыкант. Я из своего детства помню очень много моментов, когда он и меня на путь истины ставил во дворе и в школе. Поэтому у меня лично о нем очень светлые воспоминания, я его буду вспомнить всегда. Дети, которые будут сюда приходить, <clears throat> они будут знать, что был такой человек, который, по сути, тридцать пять лет руководил этой школой.
Тепло згадували Валерія Олексійовича всі, хто працював з ним на освітянській чи громадській ниві. Для багатьох він назавжди залишився чудовим другом і найкращим вчителем.
Такие уникальные организаторские способности, которые были у этого человека, вы знаете, сейчас, наверное, ну, очень мало таких людей. Именно вот это здание Валерий Алексеевич построил сам по индивиду- по индивидуальному проекту. Помимо этого, он сумел очень опытно э, создать э, прекрасный профессиональный творческий коллектив, который с ним плечо о плечо э, шел на протяжении сорока семи лет и достигли очень больших результатов.
Он знал очень многих, знал очень много. И можно, часами можно было слушать, спорить, разговаривать, беседовать. И вот это, если говорить о его памяти феноменальной, мне кажется так, что он знал абсолютно всех. Но самое интересное в наших беседах это было такое, что он никогда никого не осудил, что очень примечательно.
За роки керування Валерія Дьоміна музична школа не лише отримала нове приміщення, а й здобула значні відзнаки, серед яких почесна грамота Кабміну, отримана у дві тисячі дванадцятому році. Велику увагу приділяв директор і зразковому духовому оркестру закладу, котрий зараз носить ім'я свого керівника.
Я благодарен судьбе, что я попал в эту школу, попал в этот город, а, встретился с прекрасным человеком, руководителем, мудрым директором, с которым мы проработали больше двадцати лет.
Который так любил оркестр, что не пропускал ни одной игры, фестиваля, конкурсов. Он гордился оркестром. Я тоже горд тем, что я работал с этим человеком и что этот э, оркестр сейчас носит, носит его имя.
Над проектом меморіальної дошки працював криворізький художник Сергій Савченко. Він зобразив Дьоміна таким, яким запам'ятали його люди – рішучим, вольовим, сповненим оптимізму. І за таку увагу дуже вдячні місту рідні Валерія Олексійовича.
Он был прекрасным человеком, прекрасным директором. Его все коллеги наши любили. Он любил нашу семью, о- о, э, меня, мою дочь, э, в- э, сына. Сын в Киеве у нас живет, тоже профессиональный музыкант. Есть чем гордиться, да. И я очень счастлива тем, что я прожила с таким умным, э, великим человеком, как Валерий Алексеевич.
Пам'ять про таких людей не повинна зникнути. Тому ця меморіальна дошка нагадуватиме всім вихованцям музичної школи і нинішнім, і майбутнім про діяча, який виховав чимало обдарованих дітей Дніпропетровщини. Він мріяв, що в цьому закладі буде відкрито ще чимало яскравих талантів, і цю мрію реалізовують сьогодні педагоги нинішні.